Чому жовч руйнує суглоби? Давайте розбиратися. Густа жовч блокує засвоєння вітамінів А, Д, Є, К. А це важливий будівельний матеріал для хрящів. Без цих вітамінів хрящі стають е, хрупкими, тонкими, виникають запальні процеси, і ви можете роками пити вітамін Д і дивуватися, чому він не працює. Поганий відтік жовчі або, власне кажучи, люба проблема з жовчним призводить до хронічних запальних процесів. Щоби розуміти, як це все працює, треба ще зрозуміти, що крім того, що не будуть засвоюватися вітаміни, жовчний входить до тієї системи, яка виробляє гіалуронову кислоту. А гіалуронка в нашому організмі – це смазка в суглобах, так, синовіальна рідина, це еластичність судин, це навіть той самий зір. От і виходить, що виникають проблеми із жовчним, повільно, але впевнено виникає хруст в колінах, в всіх суглобах, власне кажучи, це може бути і в руках, і в ліктях. Виникає скованість, людині важко йти, бо це все викликає біль. Ну і традиційно, коли просто щось там хрустить, просто поки ще болить, людина на це не реагує. Ну і тим більше, коли болить суглоб, до чого тут жовчний? Часто люди просто не розуміють цього взаємозв'язку. Е, є такий момент, японський вчений розробив таку градацію, як сім стадій руйнування організму. І якщо подивитися, то проблема з суглобами – це п'ята з семи стадій руйнування. Тобто організм не скакає по цих стадіях, він опускається. І поки людина не відновить роботу печінки, жовчного, травного тракту, не запустить лімфатичну систему, не відновить роботу серцево-судинної системи, відновлення роботи опорно-рухового апарату не відбудеться, тому що це все відбувається послідовно. Ігнорування запалення, так, ігнорування болі, ігнорування цього скрипу, який виникає, призводить до конкретних діагнозів артритів, артрозів, коксартрозів і так далі. Якщо жовчний не працює так, як треба, печінка також отримує збій в своїй роботі, тому що печінка і жовчний взаємозв'язані органи. І так як не функціонує добре печінка і жовчний, дуже часто проблеми виникають саме з тазобедреними суглобами. Проблеми з жовчним також будуть провокувати дефіцит в таких жирах, як омега, І, звичайно, буде йти збій в роботі вироблення колагену. При збої роботі жовчного нормального засвоєння жирів не відбувається, не виробляється нормально гіалуронова кислота. Суглоби залишаються без змащення. Оця синовіальна рідина, її стає все менше і починається тертя суглоба об суглоб. При цьому ще й не засвоюються вітаміни, які так необхідні нашим е- хрящам. От і виходить, що в один прекрасний момент людина каже, таке враження, що мені підмінили моє тіло. Болить спина, болять руки, болить, болять ноги, не можу ходити, рух скований, все болить. Чому це сталося? Як зрозуміти, що справа саме в жовчному? Лайфхак. Біль виникає, посилюється точніше, саме після того, коли ви їсте жирне. А неприємні відчуття саме справа, в правому підребер'ї, важкість, закрепи, гіркота в роті і може бути хруст одразу в декількох суглобах. Що робити, якщо це вже виникло? Перше. Прибрати з раціону продукти, які будуть сприяти загущенню жовчі. Це жарене, алкоголь, фастфуд, згущене молоко, взагалі прибрати цукор, газовані напої. В цьому випадку вже треба прибрати з раціону пасльонові, а це такі як картопля, перець, сині. Відновити водний баланс і пити воду саме з електролітами. Звичайно, рухатися навіть тоді, коли боляче. Запам'ятайте, десять хвилин ходьби, особливо після їди, розганяє найкраще жовч, навіть краще, ніж будь-які таблетки. І якщо вас зацікавила інформація, ви хочете відновити роботу жовчного, відновити роботу опорно-рухового апарату, ну і, власне кажучи, навчитись бути здоровою людиною, пишіть в коментарях слово «жовч», і я надам вам в особисті більш детальну відповідь.